Технології у поєднанні зі спортом. В Івано-Франківську відбулися перші обласні змагання з робофутболу. До участі долучилися близько 40 команд з усього Прикарпаття. Ольга Лаврук стежила за перебігом баталій і вже готова розповісти деталі.
Артем зібрав робота для змагань усього за кілька днів. Хлопець займається футболом, тож вирішив застосувати свої спортивні вміння у технологіях.
Робот з Лего. Тут стоїть великий мотор теж від Лего. Тут стоїть такий корпус. Ці штучки для того, щоб коли м'яч попадає сюди, він не котився за це, а цим можна було вдарити боком, і м'яч летів прямо у ворота. Тут можна повертати вперед, назад. Також він дуже швидкий.
До змагань долучилася й 10-річна Віка. Свого міньона, так вона назвала робота, створювала разом із учителем.
Ну, він особливий, бо він дуже швидкий, красивий. В нього є колеса, в нього тут є, якщо це відпаде, він не буде їхати. Це то батарейка, якщо її випхати, він теж не буде робити. Це пластик, щоб грати в футбол. Інтересно, бо тут там багато механізмів. Я хочу кожен раз щось нове дізнаватися.
Габарити, вага та розмір коліс. Саме цим критеріям за умовами участі в змаганнях мали відповідати роботи. До технологічних баталій учасники готувалися місяць.
Ми запланували поширювати STEM, популяризувати STEM через гру. Бо дітям вже зараз не цікаво просто навчатися, просто читати щось, просто робити програми. Їм потрібно гратися, конкурувати, і таким чином вони можуть собі десь відкривати в майбутньому, ставати інженерами. І тому нашими цінностями, такими базовими нашого конкурсу, є те, щоб тут кмітливість важливіша, ніж випадок.
Правила цієї гри майже не відрізняються від звичайного футболу, однак є певні але.
Учасники керують своїми дистанційними роботами, але потрібне і правильне інженерне рішення, тобто налаштувати і геометрію коліс, і центр мас, вибрати якусь правильну тактичну поведінку свою в грі. Тайм триває 2 хвилини, між таймами 30 секунд перерви для того, щоб учасники могли налаштувати та поправити своїх роботів, аби продовжити гру.
На даний момент дуже є потрібні і актуальні, бо тому що на даних змаганнях поєднується інженерія програмного забезпечення, поєднуються інформаційні технології, фізика, математика. Це все в комплексі, де дітки складають роботи і використовують ці роботи вже у своїх змаганнях.
Ці змагання з робофутболу стали першими на заході України. У командах від 1 до 3 учасників. Наймолодшому з них було 10 років, а найстаршому – 21.